Який процент береш з майстра? Дивіться, абсолютно ніякий. Тому що е, працював по такому форматі на відсотках, ну, тобто майстер зробив роботу, я йому підігнав об'єкт, десять відсотків він мені віддає. В людей, е, розумієте, з'являється така потім штука, а чо, за що я йому взагалі плачу? Він тільки там ж просто знайшов об'єкт, там, ну, був у мене момент, коли мені там почали пред'являти. І я змінив е, систему співпраці. Просто я кажу майстрам, з якими я працюю, дайте мені ваші ціни на плиточні роботи. Майстер каже, а як? А ти що будеш заробляти? З чого ти будеш заробляти? А я буду заробляти, друзі, з замовника. Ось так воно працює. Мені майстер дає там шістсот гривень за квадрат чи сімсот гривень за квадрат. Я бачу, що в мене плюс-мінус виходить зазорчик по його цінах. Я кажу, дивись, мене влаштовують твої ціни, давай співпрацювати. Але за ці ціни ти маєш нести повністю відповідальність за свою роботу. Е, я маю повністю забезпечувати тебе роботою на постійній основі. Це головне, не то, що так, знаєте, взяв, не взяв, є, нема. У мене хлопці працюють на постійній основі. Є хто шість років вже працює, є хто п'ять. І співпрацює. Е, також зараз беру ще на навчання і стараюсь їх так якби навчити, а потім вони також формуємо ціни, я їм допомагаю формувати ціни. І вони собі працюють і заробляють кошти. Тому відсоток для мене це не проходяща, непроходящий момент, тому на відсотках я ніяких не працюю. Є ціна майстра-плиточника, є моя ціна, перед замовником я відповідальний, перед майстром я відповідальний, от і все. Ось так.